Марта отримала зарплату і відразу поїхала в торговий центр. Їй хотілося на весну прикупити собі щось модне і красиве. Гроші у неї були, і на себе вона їх витрачати ніколи не шкодувала. Додому вона поверталася з повними пакетами одягу і взуття, на яке витратила близько 20 тисяч гривень. Тут у неї задзвонив телефон, і вона побачила, що їй телефонує її рідна сестра. Марта підняла слухавку і в розмові похвалилася її обновками. А та замість радості у слухавку лише почула: «Краще б ти моїм дітям щось купила, а то молодишся невідомо для чого». Прикро було таке чути Марті, але вона вкотре промовчала і запитала сестру, що цього разу потрібно племінникам. А коли та надиктувала цілий список, Марта пообіцяла, що все купить і завезе. В свої 45 років Марта виглядала як мінімум на 10 років молодшою. Інші їй заздрили, бо її ровесниці виглядали поряд з нею не так шикарно. Та якби хто знав, що діялося на душі у жінки. Марта була самотньою, дуже. Незважаючи на те, що у неї було багато друзів і знайомих, а також сестра і племінниці, вона почувалася одинокою. Заміж Марта так і не вийшла, і цю внутрішню подію вона переживала дуже важко. А ще Марта дуже хотіла дітей. Це було її величезне внутрішнє бажання, з яким вона нічого не мала вдіяти. «Навіщо тобі ці діти?» – питала її подруги, в яких самих було по двоє-троє діток. «Та з ними одні проблеми. Змалку плачуть, потім важкий підлітковий період, а потім, коли виростуть, їм квартири, машини подавай. А ти он яка самодостатня, у тебе ж все є. А головне, ти сама розпоряджаєшся своїм часом і робиш, що хочеш. Тобі не треба перейматися купою проблем». З однієї сторони Марта розуміла, що подруги мають рацію, а з іншої, хіба не основне призначення жінки бути матір'ю? «Ти сама винна», – не раз картала Марту її рідна сестра, у якої було троє дітей. «Якщо ти хотіла дітей, то треба було про них раніше думати, а не в 45, коли твої ровесники вже внуків нянчать». Ліда добре знала, чому її сестра не вийшла заміж, але вважала, що вона сама винна, бо цю історію треба було давно забути і викреслити. «А ти навіщо на свого Сергія чекала? Ти що думала, що він до тебе повернеться? На що ти розраховувала, коли відмовляла іншим чоловікам, які до тебе сваталися?» Не вгавала Ліда. Марта мовчала, бо і сама не знала, на що вона чекала. Виявилося, що вона однолюбка. Полюбила у 20 років Сергія, а коли він одружився з іншою, то вона замкнулася в собі і так і не змогла полюбити ще когось. Марта зробила чудову кар'єру. Вона сама змогла купити собі і машину, і квартиру. Щороку вона їздила на дорогі курорти відпочивати, чим дуже дратувала своїх заміжніх подруг, а особливо рідну сестру Ліду, яка була переконана, що Марті аж занадто добре вже живеться.
От цього разу Ліду взлило те, що сестра дозволила собі витратити на одяг аж 20 тисяч гривень, наче вона їй ці гроші дала. Та навіть дорогі покупки не тішили Марту. Її душа прагнула чогось більшого, їй хотілося справжнього сімейного тепла і затишку. В роздумах про життя вона й не помітила, як хтось її окликнув. Коли вона повернулася, то очам не повірила. Це був Сергій. Він настільки був радий її бачити, що він не йшов, а біг їй назустріч. Від несподіванки Марта навіть погодилася зайти з ним в кав'ярню на каву. Сергій розповів, що вони з дружиною розлучилися і зараз живуть окремо, але при розлученні вони поділилися не лише майном, але й дітьми, і зараз їхній 17-річний син живе з ним, бо хлопець сам захотів залишитися з татом. «А ти змогла б все пробачити і жити зі мною?» – неочікувано для обох випалив Сергій. «Так», – спокійно відповіла Марта, бо розуміла, що хоч і минуло багато років, але вона ще досі любить цього чоловіка і ніколи не зможе полюбити іншого. «Знаєш, сестричко, у тебе, напевно, зовсім розуму немає, якщо ти на таке погодилась», – фиркнула Ліда, коли дізналась новину, що її сестра заміж на старості років зібралась, та ще й за зрадника Сергія. «Ти ще скажи, що ти йому дитину хочеш народити», – зневажливо додала Ліда. «А то вже як вийде, бо все в Божих руках», – відповіла Марта. «Але я не проти». «Ага, не проти вона. І чужу дорослу дитину на своїх плечах тягти, і свою на старість народити», – не переставала картати Ліда сестру. А на чиєму ви боці? Чи правильно зробила Марта, коли погодилася вийти заміж за Сергія, знаючи, що з ним буде його дорослий син? Чи таки варто було послухати сестру?